Фух, тугенько йде.
Що ми робимо?
Робимо лавку. Робимо з рівної дошки горбату.
Криву?
Да.
У.
Так, буде лавка садова. Ось такі заготовки поробив. Це будуть бильця тут спереду, а то буде спинка. <clears throat> Це ось на спинку також. Потім пошліфую, пофарбую. Дивіться, будемо робити далі. Так, випиляв спинку. Ось як лава старенька стояла там в бабусі десь у кухні. А це ось залишок, ключ на 87.
<laughs> Якраз під твою голову підходить. О! Є.
Селфі-палка ота. Оп.
Це як шкура обвисне на підбородку.
Ну, можна, да, для селфі використовувати. Тоді оп, підборідок підібрав.
Натягнув.
Да. Так. Коментуйте. Може, хтось хоче собі таку лавку. То беріть і робіть.
Або замовляйте.
Або замовляйте, можу зробити. Не складно. Можна самому легко зробити, головне інструмент, щоб був. Так, ну якщо у вас є лобзик, то ви можете легко ось так вирізати. Це буде ось перед лавочки, ось так.
О, це 3D-модель.
3D-модель. То спинка. І зараз дві дошки.
Спинка дві дошки отож. А.
Да, і ну, зараз буду набирати піджопник і бильце.
Угу. А сісти показати, як воно буде.
Як буде? Отак. Отакий в мене лобзик Bosch. Купив його, не знаю, дуже давно, років 10 ним не користувався. І ось нарешті настав його час. Ну, вздовж он дошки порозпилював, то він навіть не нагрівся. Пилочка гостренька, ріже добре.
У мене кухонний комбайн Bosch 15 років. Служить вірою і правді. І це не реклама Bosch, а міг би заплатити нам Bosch.
Ось так. Да.
Так, помічник на місці традиційно. Працюємо над гойдалкою.
Яка гойдалка? Це лавочка буде, не гойдалка.
Ловочка. Он штани помічникові сушаться.
Ой. На скількох вона розрахована?
На двох. Попав, слава Богу, нічого не вилізло ніде. Ось така штука. Міцне, мов камінь. Як на мене, чудова лавка виходить.
Чудово. Так, ось ця лавка, яку Олександр робив. Вона завершена і ось так ідеально вписалася в наше лавандове поле. Працюємо на замовлення. Хто хоче лавку, пишіть в коментарі.